У Бога серце зіткане з любові. І сутність Божа – то сама любов. Вона служити кожну мить готова, і доказ – жертва, хрест, пролита кров. Любов – це милість замість покарання, це прощення на місці прокляття. Любов – це терпеливість і чекання, буває довжиною у життя. Любов, вона з брудного робить чисте, лахміття заміняє на вісон, дарує замість сірого барвисте. Приходить в ясла, залишивши трон. Любов прості слова кладе на ноти, вливає радість в гіркоту сльози, утіхи золоті меди солодкі дарує в час тривоги і біди. Любов людину бачить зсередини. Їй не потрібна зовнішня краса. Для неї чисте серце – це перлина. Його молитва – вранішня роса. Любов'ю неба дихаю щоденно, якби її не стало, задихнусь. Любов Христа – моє благословення. Ім'я величне в неї – це Ісус. Схиляюсь перед Отчою любов'ю і вдячністю наповнена душа, відкуплена великою ціною, ціною крові Господа Христа.